Військові на передовій постійно користуються планшетами, дронами, радіостанціями, тепловізорами, телефонами, павербанками та іншими пристроями, які потребують постійного живлення. Без електроенергії вони стають марними, а це може коштувати життя. Розуміючи потреби фронту, Кременчук передав чергову партію зарядних станцій нашому батальйону територіальної оборони.
Передаємо Кременчуцькій теробороні зарядні станції для того, щоб хлопці мали можливість оперативно виконувати поставлені завдання. Дозволяє заряджати і рації, дозволяє заряджати і телефони, ну і відповідно безпілотні системи, а також засоби радіоелектронної боротьби. Техніка потрібна, сучасна. Я думаю, що хлопцям вона стане в нагоді вже з перших днів.
Зарядні станції дозволяють оперативно підзарядити техніку навіть у польових умовах, далеко від стаціонарних джерел електроенергії. Вони допомагають забезпечити зв'язок між підрозділами, ведення розвідки, коригування вогню, навігацію та навіть медичну допомогу.
Олег Олексійович, від імені командира, від імені всього особового складу 145-го батальйону територіальної оборони висловлюємо щиру подяку. Ці станції, звичайно, вони необхідні для підзарядки радіостанцій, для зв'язку. Вони необхідні для в окопах. Дякую.
Да, дякуємо.
Забезпечення військових усім необхідним, зокрема джерелами енергії, має бути пріоритетом для кожного з нас у тилу. Перемога – це спільна справа, і кожен внесок має значення. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.